Добрий день, мої хороші! І з вами, як завжди, Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – дужки і порядок дій у виразах. Розв'язування задач з двома запитаннями. Периметр квадрата і прямокутника. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, вам бажаю сил, натхнення на весь день. Давай розгорнемо зошит, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Каліграфічна хвилинка. Число 67. Будь ласка, обчисли вирази. Зараз зупини відео, обчислиш, будеш продовжувати, коли будеш готовий працювати з нами далі. Ну що, перевіряємо? Давай спробуємо. 57 плюс 3 буде, звичайно, 50 плюс 7 плюс 3 буде 10, 50 плюс 10 буде 60. 67 плюс 13, абсолютно вірно, 60 плюс 10 буде 70, 7 плюс 3 – 10 буде 80. 24 плюс 46 ми рахуємо як? 20 плюс 40 буде 60 і 4 плюс 6 буде 10, дорівнює 70. Наступний 78 плюс 22. 78 плюс 2 буде 80 і плюс 20 – 100. 60 мінус 15 буде, звичайно, 60 розклали на 40 і 20, 15, 20 мінус 15 буде 5, і 40 плюс 5 буде 45. Наступне 100 мінус 55 дорівнює. 100 розклали на 40 та 60. 60 мінус 55 залишається 5. 40 плюс 5 буде 45. Наступний 50 мінус 45 буде 5. 90 мінус 89, звичайно, 1. Молодці. Працюємо далі. Обчисли та порівняй значення виразів в кожному стовпчику. Зроби висновок. Давай подивимося. 23 мінус 7 та мінус 4. 23 мінус 7, 20 мінус 7 буде 13, та 3 – 16. 16 мінус 4 буде 12. А 23 мінус різниця чисел 7 та 4. 7 мінус 4 буде 3, 23 мінус 3 буде 20. Наступне 45 мінус 20 та мінус 5. 45 мінус 20 буде 25 та мінус 5 – 20 буде.
А якщо ми будемо дужки мати, то 45 мінус різниця чисел 20 і 5. Правильно, 20 мінус 5 буде 15, і 45 мінус 15 буде 30. Пригадайте, що дужки вказують на порядок дій у виразі. Працюємо далі. Обчисли та порівняй значення виразів в кожному стовпчику. Зроби висновок. Давай подивимося. 23 мінус 7 та мінус 4. 23 мінус 7, 20 мінус 7 буде 13, та 3 – 16. 16 мінус 4 буде 12. А 23 мінус різниця чисел 7 та 4. 7 мінус 4 буде 3, 23 мінус 3 буде 20. Наступне 45 мінус 20 та мінус 5. 45 мінус 20 буде 25 та мінус 5 – 20 буде. А якщо ми будемо дужки мати, то 45 мінус різниця чисел 20 і 5. Правильно, 20 мінус 5 буде 15 і 45 мінус 15 буде 30. Будь ласка, зараз у своєму зошиті запиши слово «приклади» та обчисли їх. Ну що, готові? 34 мінус 12 та мінус 6. Скільки буде? 34 мінус 12. Правильно, буде 22 і мінус 6. 22 мінус 6. 6 розкладаємо на 2 і 4. 22 мінус 2 буде 20 та мінус 4 – 16. 34 мінус різниця чисел 12 та 6. 12 мінус 6 буде скільки? Абсолютно правильно, 6. 34 мінус 6 буде 28. Це віднімання різниці від числа, тому що спочатку знайшли різницю. Наступне 72 мінус 15 та плюс 3. Будь ласка, 72 мінус 10 буде 62. 5 розкладаємо на 2 і 3. 62 мінус 2 буде 60 та мінус 3 – 57. І плюс 3.
Молодці! Перевірте, чи так у вас вийшло. Якщо так, поставте смайлик. Якщо є помилка, поставте галочку. Задача. У саду посадили 15 вишень, а персиків на 7 менше. Скільки персиків посадили в саду? Та скільки всього вишень та персиків посадили в саду? Давайте дамо відповідь. Давайте дамо відповідь на запитання. Перше питання. Скільки персиків посадили в саду? Так, 15 віднімаємо 7, дорівнює 8 персиків. Посадили в саду 8 персиків. Друге питання. Скільки всього вишень і персиків посадили в саду? Якщо ми знаємо, що вишень було 15, та знайшли те, що персиків було 8, то 15 плюс 8 буде 23 фрукти. Всього вишень і персиків посадили у саду. Тобто в дужках ставимо буковку Д, дерев, фруктових дерев. У саду посадили 23 вишні та персики. Задача. У класну бібліотеку учні принесли 15 журналів, а книжок на 13 більше. Скільки всього журналів і книжок принесли учні в класну бібліотеку? Що відомо про журнали? Правильно, було 15. А книжки? Книжок було на 13 більше. Яку першу дію визначимо? Правильно, знайдемо, скільки було книжок. Якщо журналів 15, а книжок на 13 більше, яку дію виконаємо? Молодці, додавання. А коли знатимемо, скільки журналів та скільки книжок, також знайдемо суму цих чисел. Отже, дивимося, скільки ж книжок принесли учні в бібліотеку? Так, скільки ж журналів і книжок принесли учні в бібліотеку? 15 плюс 13 буде 28 книжок. Принесли учні в класну бібліотеку. Далі 15 плюс 28 буде 43 штуки. Всього журналів і книжок принесли учні в класну бібліотечку. Тобто в нас є повна відповідь. У класну бібліотечку учні принесли 43 журнали та книжки. Молодці! Ви впоралися! Будь ласка, обчисли периметр квадрата КТОЦ і прямокутника АЦДО. Знаходимо периметр квадрата. Якщо в квадрат, то значить всі сторони рівні.
КТОЦ буде дорівнювати. Так, одна сторона його КТ, ТО, ОЦ, КЦ буде дорівнювати 3 см. Щоб знайти периметр квадрата, нам потрібно додати всі сторони. Отже, P дорівнює 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 буде 12 см. Або можемо 3 помножити на 4 сторони, бо периметр квадрата буде А помножити на 4. Отже, периметр квадрата КТОЦ зі стороною 3 см, периметр 12 см. Наступний периметр квадрата знайшли. Є прямокутник АЦДО. Дивимось. Сторона АЦ та ДО дорівнює 2 см, а сторона СД АО 7 см. Щоб знайти периметр, нам потрібно додати всі сторони. Тобто P дорівнює АЦ плюс СО, СД, ДО плюс ОА. Отже, 7 плюс 2 см, так, та 7 см і 2 см. Отже, буде дорівнювати 18 см. Периметр прямокутника АЦДО довжиною 8 см і шириною 4 см. Ще раз, периметр його 18 см. Домашнє завдання виконайте номер 5960. Дякую вам за увагу. Ви, як завжди, великі молодці. Я вами пишаюся.